А що зараз робить Росія? Окей, тут ще ця тема не прозвучала. І <laughs> я на одному телеграм-каналі ледь не поклявся, що буду щоразу <laughs> тепер на всіх презентаціях і обговореннях говорити про те, що в романі Ґосподінова є відсилки до російської культури. Так, вони там є. І кожен, хто цей роман прочитає, їх побачить і, напевно, на них спіткнеться. Це окрема складна тема, вони не всі там критичні, тобто Ґосподінов не завжди якби відділяє, ну, для нього не вся російська культура є токсичною, скажімо так. Але роман не є аж ніяк проросійський, швидше навпаки. І те, що роман писався до повномасштабного вторгнення, і вийшов він до повномасштабного вторгнення. Але мені здається, що якщо Ґосподінову можна приписати якісь профетичні там, не знаю, пророчі здібності, то він якоюсь мірою передбачив це.